Шановні хлопці, мене вперше в житті мене заблокували в грі M1 Kyiv Metro. Ну, ви всі поняли. Ось дивіться, причина: недотримання інтервалу та дистанції. Я вже е, е, по, я вже подав скаргу на Леоверм 12, ну адмін, да. Е, і бан закінчиться 3 серпня, тобто бан на 2 дня. Ну, це нормально. Е, да, це дуже жаль, що мене заблокували. Так ви могли би написати ось тут дистанцію, типу, якщо б вже було 0 метрів, то типу можна було тормозити. Навіщо мене просто, типу, заблокували? Ну реально. Ось бачите, гра називається ось так от. Заходьте та грайте. Ось засновник LeoVerm 12, зараз вам покажу. Так, дивіться, девелопер. Ось. Ось як він виглядає. Він багато раз скін міняв. Я натиснув на цю кнопку Report abuse, типу поскаржитися, і я на нього поскаржитувався. Йому просто все байдуже. Чекаємо, поки він нам відповість. Да, я хочу його додати в друзі, щоб з ним поговорити нормально. Ну, ви поняли.